Першачків Черкаської гімназії посвятили у кадети. Учні склали присягу і отримали у подарунок прапори, підписані військовими. Захід відбувся за участі керівництва області. Родзинкою урочистостей стали кінологи зі своїми підопічними. Детальніше далі. Учні першого класу Черкаської гімназії зустрічають гостей відомою повстанською піснею. У них особливий день – складання присяги в кадети.
Обіцяємо бути вірним Україні, любити та поважати її народ.
Піти в кадети – рішення свідоме не лише дітей, а й батьків. У пані Оксани троє синів. Найстарший Іван, побачивши фото тата в армійській формі, теж захотів стати військовим. Хлопчик каже, треба вміти захищати рідних. Хотів стати військовим? Так, чому? Розкажи, будь ласка.
Захищати родину
Від кого?
від росіянів. Хто буде захищати дівчат окрім нас?
У тата на це думка категорична. Сини мають пройти службу в армії та бути сильними і дисциплінованими. Окрім навчання в класі кадетів, Іван відвідує спортивну секцію боротьби. Це допомогло йому стати впевненішим у собі, розповідає мама хлопчика.
Він за своїми братами так само. Якщо хтось підійде на вулиці, там, ну, на майданчику, щось не поділять, він прийде і буде захищати їх. Чоловік сказав, що кожний буде йти служити, і він цього дуже хотів. Я його проважала в армію і чекала, і бачите, і трьох козаків народила.
Після складання присяги ще один кадетський клас привітав клас панянок.
Дорослими станете, будьте міцними, твердими, мов криця. Для цього ще треба багато вам вчитися.
Присутні в залі фіксують все на відео. Кожна мить заходу особлива. І для кожного з кадетів підготували символічні подарунки – українські прапори із підписами військовослужбовців. Ідею вдалося втілити завдяки співпраці з волонтерами, розповідає директорка гімназії Ірина Топчій.
Діти робили малюнки, там такі поробки до дня військового, до 6 грудня, Дня української армії, до Великодня. І ці подарунки відправлялись військовим. Просили військових підписати прапори і повернути нам. Ми не налаштовуємо їх на те, що вони обов'язково підуть у військову справу. Це додаткова дисципліна, організація, додаткові предмети. От, наприклад, у цих маленьких кадетів, у них є хореографія обов'язково, хортинг вони вивчають.
Стати кадетом з першого класу – надзвичайна можливість для самовдосконалення, каже начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. А ще відповідальність, адже це звання вимагає бути чесним, справедливим та дисциплінованим.
Звання кадет Взагалі сама форма по собі, вона зобов'язує багато до чого. В першу чергу, звичайно, зобов'язує до додаткової дисципліни, додаткових знань, кращих знань. Ви маєте бути взірцем для всіх решти учнів не тільки вашої гімназії, а й для решти учнів всіх освітніх закладів міста Черкас і Черкаської області.
На завершення заходу кадетів привітали кінологи та їхні вихованці, влаштувавши присутнім незабутнє шоу. Цей клас кадетів дев'ятий за рахунком. Керівництво закладу зауважує, навіть під час війни батьки та діти підтримали традицію, тож робота з виховання нового патріотично налаштованого покоління триватиме. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».